Продукти харчування, корм для тварин, одяг, медикаменти, гігієнічні засоби, павербанки та ліхтарики. Все це допомога для жителів Херсонської області, населені пункти яких затопило внаслідок підриву рашистами Каховської ГЕС. Волонтерська організація «Волонтери миру» активно допомагала чернігівцям під час облоги. Побачивши зранку шостого червня жахливі новини, вони одразу ухвалили рішення відкрити новий напрям допомоги. Після оголошення в соціальних мережах уже за кілька годин чернігівці почали приносити допомогу. За тиждень спільними зусиллями відправили дев'ятнадцять автобусів із найнеобхіднішими речами.
Всі ці машини – це на вісімдесят відсотків, ну навіть якщо дев'яносто-дев'яносто відсотків, це їх заслуга, це те, що вони передавали, це те, що вони донатили, що ми докуповували все необхідне. Все інше, там десять відсотків – це те, що було вже до цього зібрано з Європи в нашому центрі, чим ми докомпоновували. Ось тому наші чернігівці дуже-дуже великі молодці, і постійно, коли ми змінювали запити, що саме необхідно на своїх соціальних сторінках, вони відповідно до наших запитів приносили те, що більш актуальне, і те, що ми готували на конкретні, конкретні адреси доставки.
Ситуація на Херсонщині ускладнюється ще й через постійні обстріли росіян, тому доправлення вантажів – справа для відчайдушних.
Дві машини в нас потрапили під обстріл, одна при розвантаженні, одна при, при доставці, тому ну, така там були, були ситуації, особливо коли при доставці там люди навіть вибігали, падали на землю, ну тобто така ситуація була з обстрілами. Ось, тому водії в нас дуже-дуже великі молодці, тому що і дорога, і також по місту ситуація там була, особливо ці перші дні, ну не дуже така безпечна.
Вадим Дятлов вирушає в дорогу вже вдруге. Він не тільки особисто доставляє допомогу, а й залучив для цього свої автомобілі.
Я имею небольшой парк автомобилей, подобный, который у меня сейчас бизнес у меня не працует мой, и поэтому я предложил сам э, одной организации, другой организации, третьей сказал, что если вы мне нуждаетесь, если вам надо что-то привезти, я имею больш- большой опыт, как водия, как, э, как штурмана, как диспетчера, как, ну, все, все в одном. Ну, поэтому вот, и это уже не первый раз, я из Европы привозил м, гуманитарный груз. Э, Сейчас мне вот позвонили ребята, сказали, надо на Херсон, помогай.
Єдині помічники на такому маршруті – це власний досвід і старенький атлас автомобільних доріг.
Там знаков нема, там ничего нема. Там все, и G P S не работает, мобильного зв'язку нема. Э, мос- Мост э, разбит.
И стоит стрелочка такая там на, ки- на каком-нибудь кусочке какого-то металла, стрелочка «Объезд». Объезд куда?
На наших очах двадцятий споряджений автобус уже вирушає з допомогою до Херсона. За словами керівника волонтерської організації, далі будуть кілька днів перерви в доставці, втім допомогу продовжать збирати й надалі.
У нас є багато запитів зараз з'явилося на засоби боротьби з грибками, на дуйки теплі, ну і тому подібне. Все те, що буде потрібно, коли вода сходить, щоб вони швидко могли свої будівлі приводити, ну, більш-менш до ладу.
За актуальними потребами можна стежити на сторінках волонтерської організації «Волонтери миру» в мережах Facebook та Instagram.